Підтримка ветеранів та внутрішньо переміщених осіб, безпекові питання, взаємодія влади і бізнесу, підтримка президентського плану перемоги в громадах та серед іноземних партнерів. Ці та інші питання розглянули на розширеному засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України в Полтавській області.
Безпекові питання постійно на контролі, постійно в зоні нашої уваги. Хотів би ще проговорити про взаємодію влади і бізнесу. І я вважаю, що це новий шлях для того, щоб ми покращили наші спільні результати.
Сьогодні в усіх 60 громадах області діють програми підтримки ветеранів, підкреслили на конгресі.
Місцеві програми передбачають заходи з надання матеріальної допомоги, адресної підтримки, соціальних послуг, санаторно-курортного оздоровлення, додаткових пільг на житлово-комунальні послуги, також це фізкультурно-спортивна реабілітація, підтримка ментального здоров'я, професійна адаптація.
Серед питань порядку денного – ринок праці в умовах воєнного стану, а також працевлаштування та забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб.
Працевлаштування йде добрими темпами. Так, зайнятістю забезпечено, це те, що підтверджено, ще багато зайнятості, яку ми рекрутимо, не підтверджено, забезпечено майже 17 тисяч осіб. З них понад 12 тисяч на вільні робочі місця працевлаштовано, 3,9 тисяч до тимчасової зайнятості суспільно корисні громадські роботи.
Дуже важливо є те, що питанням ВПО були одні з перших у порядку денному. Ми розглядали питання житла та працевлаштування. Для мене особисто це також є одні із найважливіших тем, бо я і сам є внутрішньо переміщеною особою. Дуже добре, що в нас існує такий майданчик, платформа комунікації, і ми можемо вирішувати питання саме тут і зараз.
Не оминули увагою і розвиток національного виробництва. Зокрема, 45 товаровиробників Полтавщини вже приєдналися до програми «Національний кешбек», а до програми «Зроблено в Україні» долучилося 80 підприємців області.
Це сприяє впізнаваності наших виробників на теренах України. Підприємства, які долучились, працюють в хлібобулочній сфері, кондитерські вироби, м'ясні вироби, безалкогольні, молокопродукція.
Я дякую всім представникам і міністерств, і відомств, які долучились сьогодні до обговорення вкрай важливих питань, які потребують негайного вирішення в області. Ми сьогодні проговорили і соціальні питання, і військові питання, і проблеми бізнесу. І на кожному етапі потрібно було почути і думку громад, і шляхи їх вирішення.
В питанні підтримки президентського плану перемоги Полтавщина зберігає лідерські позиції в Україні, наголосили на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.
Я хотів би додати, що в нас Проактивна позиція і з боку обласної адміністрації, обласної ради. Полтавська область однією з перших підтримала цей план перемоги на місцевому рівні. Активно долучились наші громади. Вже більше 15 громад проголосували за підтримку плану перемоги.
Полтавська обласна рада одна з перших підтримала, і у нас було обговорення, спеціальне сесійне засідання, присвячене плану перемоги. Ми розуміємо, що це забезпечення не лише мирного майбутнього українців, але і можливість повернути українців із-за кордону, особливо з тих країн, де найбільше на сьогодні виїхали наші громадяни.
Полтавська територіальна громада одна із перших, яка приєдналася до підтримки плану перемоги на місцях. Вже 48 листів від Полтавської територіальної громади надіслано нашим містам-побратимам, містам-партнерам. Це консульства і посольства. І надважливо, що сьогодні, поки я тут була на конгресі, мені повідомили, що у нас почали приходити відповіді від міст-партнерів про готовність підтримати і на своєму рівні також.
Засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України в області провели за участі керівників міністерств, державних органів влади.